Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо огляд книг з макулатури. Нагадаю, будь-які книги ці можна придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись за контактами в описі під відео чи в описі каналу. Сьогодні в нас зарубіжна література російською мовою, переважно, напевно, пригодницька. Перший у нас на розгляді це «Загублений світ». Виглядає, наче парк юрського періоду. Але це Артур Конан Дойл, автор Шерлока Холмса, який написав також цей фантастичний роман. Научно-фантастичне произведення. Київ, Заповіт, Інформсервіс, дев'яносто перший рік. Друкується по виданню п'ятдесят шостого року. Сюди війшли романи «Загублений світ», «Отруєний пояс» і розказ «Когда земля вскрикнула». Все наукова фантастика. Ось такі романи. Всього-навсього триста сторінок. Зміст, опис, технічна літ-, інформація. тридцять тисяч примірників. Дуже мало. дев'яносто перший рік. Так. А ціна? Ціна вже договірна. Читайте кримінальний роман. Заповіт підготовив видання «Французький детектив», «Пилип Орлик», «Пригоди капітана Врунгеля», «Американська фантастика». Ось така реклама. Далі у нас Олександр Дюма «Черный тюльпан». Москва, дев'яносто перший рік, С П Інеко. Переклад з французького, триста тисяч примірників, ціна п'ять рублів. М'яка обкладинка. Оп, закладочка, знову якась ретро-газета. Шматочок, принаймні. Є якась ілюстрація, але їх чомусь небагато. Так. Зміст. Також реклама. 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 Все. п'ять рублів. Знову Олександр Дюма. Вже в твердій обкладинці, видавництво Одеса Маяк, дев'яносто четвертий рік. Маркіза д'Ескоман. Тисяча і один призрак.
Так, що у нас тут? Можете прочитати, чи вам цікаві ці романи. Друкується за виданням збірник творів в двадцяти чотирьох томах дванадцятого-тринадцятого року. Тобто я знаю точно, що були збірники десь там теж в двадцяти томах, але, ну, радянського періоду, а не дванадцятого-тринадцятого року. Чому було вибрано саме те, не знаю. Так. Зміст. Технічна інформація. Наклад, наклад. Я не бачу накладу. Надруковано в Харкові. чотириста тридцять дві сторінки. Російською мовою, переклад з французької. Булвер-Литтон. Последние дни Помпей. Це щось мені вже незнайоме. Москва, дитяча література, вісімдесят п'ятий рік. Роман. Так. Скорочений переклад з англійського. Можливо, тому й дитяче. дев'яносто копійок. В романі описуються судді, події, що передували виверженню Везувія, які похоронили попелом три міста Южної, Південної Італії. Так. Ну, цікавий історичний роман, напевно. Тим паче для дітей. Любив я в дитинстві такі пригодницькі книги, історичні, пригодницькі. Наклад сто тисяч примірників, ціна дев'яносто копійок. Тверда обкладинка. Пригоди Річарда Блейда. Часто бачу таку книжечку, але в мене в дитинстві такої не було. Так, пише книга один. Романи в перекладі з англійського. Санкт-Петербург, Северо-Запад, дев'яносто другий рік. Бронзовый топор, Чудовище лабиринта. Книга один. Так, романи. Відкривають серіал про пригоди Річарда Блейда, агента британської спецслужби. Книга написана в жанрі героїчної фантастики. М-м-м. Ось таке щось цікаве. Жанр. Я думав, це історичне, це фантастика. Видно, він подорожує в часі. Цей Блейд. Я вже знаю іншого Блейда. Персонажа масової культури. Ціна договірна, сто тисяч примірників.
Ось така книга. І в нас ще є ось такий от, ну, я не скажу, що це збірник, серія, тому що вони не пронумеровані томи. Якби була в когось одна книга, там ніде не вказано, що це одна книга з, чи ще щось ось такі. Посортував їх по даті виходу, там різниця в місяці. Еміліо Сальгарі. Збірник творів. В першій книзі дев'яносто четвертий рік, видавництво Хар... Прапор, Харків. Трон Фараона, Капітан Темпеста. Переклад з італійського. На замовлення ем пе Дельта видання. Ну, такий трішки збільшений формат. Гарне оформлення обкладинок, папір. Нічого особливого. Наклад всього-навсього п'ятдесят тисяч примірників. Ну, це вже, в принципі, не, не вісімдесяті роки. Видавництво Харків, друкарня теж в Харкові, Глобус. Ось опис цих романів. триста сімдесят одна сторінка. Ця книга, на жаль, трішки підцвила. Бачимо. Так, наступна. Збірник «Сокровище голубых гор. Приключения на море и на суше. Ловцы трепанга». Друкується по виданням. Перше «Москва. Типографія» дев'ятсот десятого року. Друге «Молода гвардія» двадцять восьмого року. Художник Шевченко. Ну, не Тарас Григорович. Так, тут у нас наклад вже сто тисяч примірників. О, тут пише. Збірник сочинень в семи томах, том шість. А я ніде не міг знайти щось. Проглядав, проглядав. То це шостий. А тут у нас було вказано. Собрання сочинень. Ніде не вказано. Подивіться ще ви уважно. Може, я десь пропускаю. Нема. А, ось тут є позначка, що це том три. Але нема, що це з семи. Третій. Тут у нас шостий.
Головне, на початку книги нема. На обкладинці теж немає. З торця теж немає. Ну, цікавий підхід. В принципі, коли романи не пов'язані, це гарне рішення для продажу. Тому що коли хтось буде бачити в продажу роман номер, ну, книгу номер п'ять чи шість, він скоріше відмовиться від покупки, бо багато хто хоче по порядку читати або мати всі книги. Е, така ситуація, наприклад, є зараз в Україні, я особисто бачив з коміксами, там якась серія, де серія книг, не пов'язаних сюжетом між собою, і можна читати в будь-якому порядку. Перші видання вони робили з нумерацією, а інші перевидання вони вже робили без нумерації, лише назва. Так, ось тут дивимось, що це у нас. Е-е, переклад з італійського. Владыка морей, Страна чудес. Теж тут не бачу, який це том. Йдемо знов в кінець книги. Дивимось тут. І тут знову немає інформації, який це том з скількох. І остання книга, четверта у нас. Королева Карибов Иоланда, дочь черного корсара. Всі дев'яносто четвертого року, но я їх сортував по, там підписано до друку. В этой книге увлекательные, та-та-та, приключения. Теж спереду ми не бачимо, який це том. Можливо, ще по цьому міжнародному коду можна спробувати догадатися, що це п'ятий. Але не факт. Так. І що у нас тут? Теж нічого не вказано. Ціна договірна. Накладу немає. А були сто тисяч, п'ятдесят тисяч. Отже, з чотирьох книг в одній у нас сказано, що шоста книга, а в іншій, що третя. Інші невідомо. Можливо, хтось знає, можете написати, чи були вони у вас всі сім, чи вони взагалі всі сім вийшли. Тому що, знову ж, дев'яносто четвертий рік, час такий, що до кінця вся серія могла і не вийти. Ось так вони виглядають. Кому цікаво, хоче придбати, почитати, пишіть. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую за увагу. Бувайте!